Ну, давайте реально говорити про Івана Франка, це все-таки насамперед треба говорити як за філософа.
Якщо ми про когось можемо сказати, що хтось там хороший поет, той хороший прозаїк, той там хороший вчений, той ще там щось, то про Франка взагалі можна сказати, це все вкупі.
Це та людина, яка йшла своєю важкою дорогою, яка виконувала своє призначення, яка могла, як він казав, що гідно нести обмеження і бідність. І, і врешті-решт, яка зараз є отим голосом нації, і була, і є.
Бо, до речі, Франка часто знають більше по його творах, але менше знають його як людину, велику людину. Людину, яка була щаслива і нещасна, яка раділа і гірко, власне, тужила так, от, да, яка жила як кожен з нас. Розумієте? Про це менше знають. Знаєте, не можна Франка одягати в золоті одежі, якийсь на нього німб накривати. Треба бачити його як людину. Бо він, до речі, в центрі своєї творчості мав саме людину.